Всім привіт, друзі! З вами Lon4k. В цьому відео ми будемо грати в Черепашки Ніндзя Легенди знову. На наступний раз може пограємо в Standoff, щось інше. Але приступимо з того, що в мене скоро, ну, як ви бачите, вже вон вісімдесят два Д Н К на Леонардо, п'ятдесят level вже є. Шредер на сорок п'ятому. Перше місце став Залізна голова, Леонардо, Старанко, ем, Шредер і Зек. Ми всі на сорок п'ятому, окрім Леонардо і Залізна голова. Залізна голова на п'ятдесятому, Леонардо на сорок шостому, а всі інші на сорок п'ятому. Добре, приступимо. Давайте підемо сюди. Що у нас тут є? А, погано дали нам. Добре. Йдемо в турнір, може. Так, що у нас тут є? Ага. Добре, йдемо в турнір. Зараз я самурай один. М, Давайте. У нас тут є Донна, Алаїн якась і невідомо. Йдемо, давайте. Та сюди давайте. У мене тут всі заблоковані, можемо відкрити тільки два рази. Тому розблоковуємо акуратно, щоб не розблокувати когось іншого. Добре, погнали. Починаємо. Що у нас тут? У нас тут хіляче, це морозильна кішка. Добре. Робимо сильну атаку і ще шредером робимо сильну атаку. <clears throat> Ще зараз ходить Леонардо. Ну, давайте просто атаку зробимо. І залізна голова їх всіх добиває. Ну, все, добре. Perfect Victory. Добре. сімсот шістдесят п'ять мутаген. Мутаген нам треба. О, я зараз, походу, граю і піду на Самурай два. Прикольно. Прикольно. Добре, йдемо сюди. Розблоковуємо знову мій состав. Погнали. <clears throat> Ще трохи підкручу так. Надіюсь, мене буде чути на записі, бо в мене така проблема. Ок, робимо масивно, звісно. Чпек. Ще раз масивно. Нормально. Ой, блін. А. Давайте тут зараз зробимо суператаку. Так, добре. І ти зараз всіх доб'єш. Все, бомба. А ні, ще, ще цей лишився? Не замітив. Добре, все, тепер нікого немає. Погнали далі. Самурай два нормально, ок. Самурай два. Яка місце дев'яносто якесь там. А, вісімдесят чотири навіть нормально. Але до наступного дня вони не скинуть. Скільки до ресету? Дві години, понятно. Це в якій буде у нас дев'ятнадцять? Ну, двадцять нуль нуль, скоріше всього. Давайте буде ще можна сюди у нас. Ну, пробуємо токени, може. Оці.
Погнали. Може, другий епізод пройдемо, так? Я щось не знаю, добре. Давай, погнали. Цю атаку. А ні, чого ти його не заповільнив? О, це вже добре. <clears throat> Кидай йому гранату. Давай постав ступеньку. Ні, чо? Ванюша, ти що? Ок. А тут нам погано. Навіть пів хп не знес. Ой-ой-ой. Та то що таке? Погано дуже сильно. Дуже погано. О! Сюди. Може, прийдемо, але то не факт. Ой-ой-ой. Давай сюди. Ай. <clears throat> Давай я зараз походжу. Ай-яй-яй, ні. Та нащо? Чо так три рази підряд? Добре. Добре, добре. Ну, попробуємо пройти. Беремо наш суставчик. Пробуємо так нормально проходити. Я взяв змію карай замість тиранка. Капець погано. Ок, робимо сильно так. Сюди. У нас екстра атака. Ок. <clears throat> Підходить. Сюди. Пів. О, імба. Йдемо далі. От я поки що не бачив жодної людини, яка зараз знімає Черепашки ніндзя легенди. <clears throat> Гра якась закинута. Завантажено був дивись, вроді як один мільйон завантажено. Може, просто не, не знімають. Окей, тут у нас багато було масивних атак, а тут же нам три, тільки три, ого. Добре, давайте тих, хто, типа, що ми їх контримо. О, якраз. А тут, якщо немає таких, то б'ємо тих, в кого найбільше хп. Отак. Ах ти йо. А що, як, як так? Глянь.
Добре. Давай. Добре. Погнали, давай. О, нормально. Хіл. То погано. Погано. Хиляємося. Він робить масивну атаку. Йокарний ти бабай. Що так все погано йде? Одного вбили. Та як так? Як він це робить? Капець. Що так все погано йде? Та ну як? Я в шоці. То вообще капець. Капець вообще. Тут же йдемо отак от. Ок, да. Тут сто відсотків, походу, навіть не прийду, я так щось не думаю дуже. Добре, масивно. Тут ще раз масивно. Після нього йде старанку, ще раз масивно. А ні, зараз буде Леонардо. І масивно. Погнали далі. Ого. Я красиво. Давайте масивно робимо. Отак от. Чпок. Кидаємо гранату. Під Ванюшу. Як промазав, ти що? Ок, атакуємо шедером. Як так? <clears throat> Ну, дуже зрозуміло. Ё-моё. У нього ще й защита. Локацію. Давай так. О.
О. Я не замітив, що у нього так мало хп. Я не замітив. Капець. Блін, треба було хилятися. Хиляємося краще. Після того треба ще раз похилятися. То щось дуже жорстко. Блін, треба було похилятися. Я не подумав. О, атакуємо його. Ні. Тихо. Хиляємося. Імба. Пуляємо. Ай. Полушатор зараз впаде. Він точно впаде. А ні, він помалу. Ні, тут він зараз впаде. О, ні, ну тут все впав. Впав, робимо провокацію. Я думаю, це не так. Що таке? Давай, суператаку. О, нарешті. Що трохи проходимо. Вони все злили. Ну, тут вже реально не треба йти. Тут вже капець. А тут шістдесят два ще левел. Давайте пробуємо тут нормально. Погнали. <clears throat> Масивку. Ще раз. Дуже просто все. З цими атаками. Бау. Ой, так і знав, що він блокне. Бау.
Беремо масивки для двох босів. Тільки він так робив. Ок. Ах ти. Да. Так. Що так мало? Ну все, бос. Капець, капець, капець. У них двох дуже жорсткі масивні атаки. Пау. Ок. Ти його положи. Тільки не робимо масивну атаку. Фух. Ще одна масивка. Ну тут ми нормально вже нормально не приїдемо, тому що. Тому що один вже впав. О, ні. Один. Так. Ми до Леонардо почнемо. Що ж там буде п'ята зірка? Може, якийсь фільмів прокачати? Это Леонардо. Перевіримо. Якими шредерами прокачати. Це просто команда одних черепах. Одних черепах проти цього. Ну, я не можу. Два. Угу.
Трохи ризикну. Давай, давай. Погнали. О, почалось. Так от масивно робимо. Ну, понятно. Він його добив. Масивка. А, нічого не поможе. Так. О. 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 Ну все, тут понятно вже. Мгм. Бау. Робимо ультратаку і все, він здихає. Б- Що? А, понятно, у мене погіршено. О. Все, накрию. Яке да. То що ще? То добре. Всім пока.